Зараз є дуже багато вчень, відео, вигнання бісів. Ісус Христос сказав: якщо ви будете перебувати в моєму слові, ви дійсно мої учні. Ви пізнаєте істину, і істина визволить вас. Сьогодні є так багато маніпуляцій на тему вигнання бісів, інтернет весь переповнений. Не витрачайте на це час. Диявол прийшов до Ісуса, а Ісус сказав: «Відійди від мене, сатана, бо написано». Тобто пішов геть, сатана. Ось є Слово Боже. Тому читаємо далі восьмий розділ Іоанна в Біблії. І вони відповіли йому: ми, нащадки Авраама, ніколи не були нічиїми рабами. І як ти кажеш, звільнить вас? Ісус сказав: істинно скажу вам, кожен, хто грішить, є рабом гріха, а раб не залишається в домі навіки, а син залишається навіки. Тому якщо син звільнить вас, справді будете вільними. Якщо ви пізнаєте істину, станете учнями Ісуса Христа, ви станете вільними. Тому є етап увірування – це просто плотське дитяче християнство. А є рівень учнівства, коли Бог бере нас, як живі камені, для будівництва Дому Божого. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко «Місії Слово Боже», щоб наповнити своє життя откровеннями згори та отримати свободу від диявола. Напишіть мені, якщо ви потребуєте молитви, духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог!